Я дуже часто кажу в підтвердження твоїх слів, що є така штука в моєму розумінні, як коло життя. Колись я для себе його там відкрив. Це там, а, там діаграма, у котра, котра має однакове значення у, котрого шма, у кожного шматочка. Ну, тобто, і в моєму розумінні не можна, щоб ці шматочки більш ніж подвоювались.
Угу.
От візьмемо, наприклад, там здоров'я, хобі, родина, бізнес, що там ще у нас може бути, там якась там захоплення, творчість, саморозвиток. От всі ці історії, вони повинні бути в однакових відсотках, однакові в діаграмки. Лише одна або два напрямка може бути задвоєні. Ну, наприклад, дві такі частинки можна виділити на бізнес, дві такі частинки можна в цей період життя виділити, наприклад, там, не знаю, на саморозвиток. Якщо ми робимо там більшу долю, то з дуже великою вирогідністю у нас починає дуже сильно страждати інші частини нашого життя.
Так.
Якщо ми не приділяємо о, в певній мірі часу родині, ми страждаємо в родині, а родина впливає сто відсотків на нашу ефективність в усіх інших історіях.
Ну так.
Те ж саме стосується здоров'я. І якщо о, відноситись до цього з розумінням, я повинен йому просто сказати так, кивнути на те, що ти сказав так.